Арніка готель, санаторій, Арніка кафе. А ось і літо пройшло. Тільки цього замало. <laughs> Якби зараз співали, то раніше інакше співали. Так зараз не можна, як раніше. Не буду вже третє казати, що Оскар на місці. <laughs> А то ще наврочу. Віла от точно ще на місці. Питання ще надовго. Це тільки третій поверх. А вже як, а? А якщо їх буде п'ять? А їх буде, я думаю, більше, ніж п'ять. А, і пельменна не працює, біля неї впало дерево, ну як дерево, так гілка. Але велика гілка досі лежить, не прибрали. А. Може так має бути, так гарніше насправді. Теж певний варіант озеленення. Готель Європа. Там далі музичний сквер, бо теж нас часто питають, а де ж музичний сквер Трускавця? А там далі праворуч і знаходиться музичний сквер. А зараз ми куди йдемо? Так, так, наша глядачка, яку ми зустрічали в Трускавці два роки тому, і яка скоро знову приїде, вирішила подивитися, а що тут де як на місці Макітри. Ха. Тут поки що нічого нового. Та прибудова вже вища за основний будинок, яку на місці Макітри будували. А на тому все закінчилося. Принаймні поки що.
Прохід залишився, але він стає все вужчий і вужчий. <laughs> Ну, я ще протиснусь. А, поки що так. А то добудували тут будинок, бачите, шість поверхів можна швидше добудувати, ніж щось замість збудувати. Цікавий ракурс Міротелі, багатоповерхівка і кафе. А в річках, в річках людей вже нема. Добре, йдемо далі. Типовий ранок для Трускавця. Я ж питали, чи йде будова біля нас ці, йде будова біля нас ці. Та як пощастить, день може бути тихо, на другий день може бути вже зовсім не тихо. В місті далі тепло. Сандалі дожили до кінця літа, чесно, я думав, що вони доживуть, але ну, треба вже на осінні переходити. Осінні є, одна пара зимових не вистачає, але будуть у нас і зимові. Наближається той час, що будемо робити парі. Чи зустрінемо когось дорогою до бювету, чи не зустрінемо. Але щось він цього року швидко почав наближатися. А, будову чути.
Не просто чути, більш ніж чути. Нагадую про масаж. До речі, вже з десяток глядачів, які скористалися послугами Миколи, вже лишили нам хороший коментар про нього.
Они ушли, я ему на подушку.
Польські пісні грають, я собі уявляю, які там коментарі напишуть. Що там ці коментарі пишуть і без польських пісень? <laughs> Живуть в своїй паралельній реальності. Ай.